В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Житіє святого Отця нашого Іоанна Златоустого, патріарха Константинопольського. Великий учитель і святитель Церкви Христової Іоанн Златоуст народився в Антіохії близько 347 року в сім'ї воєначальника Секунда. Мати святого Іоанна, Анфуса, не стала більше виходити заміж, віддала всі сили на виховання сина в християнському благочесті. Юнак навчався у кращих філософів і риторів та отримав хорошу світську освіту. Вивчаючи еллінську мудрість, майбутній святитель уникав розкоші і спокус світського життя. Він ретельно та глибоко вивчав священне писання і був схильний до молитвенного споглядання. Святитель Мелетій, єпископ Антіохійський, наставив його у вірі і в 367 році хрестив. Через 3 роки святий Іоанн був поставлений на читця. Після того, як святитель Мелетій був відправлений на заслання, Іоанн навчався у досвідчених наставників подвижницького життя, пресвітерів Флавіана і Діодора Тарсійського. Після смерті матері він роздав майно, прийняв чернецтво, яке називав істинною філософією. Разом з другом Василієм святий пішов у пустелю, уникаючи призначення на єпископську кафедру. У той час святитель Іоанн написав 6 слів про священство. 4 роки провів святий у трудах пустельницького життя. У тому самому монастирі святий Іоанн написав твір «Порівняння монаха з царем», пройнятий високим уявленням про гідність чернечого звання. Бажаючи більшої самотності, він тайно пішов у пустиню, знайшов там печеру і перебував у ній на протязі 2 років в повній самотності. Після цього часу, втомлений багатьма трудами, подвигами та страждаючи від холоду, Іоанн захворів, так що не міг сам турбуватися про себе. І тому мусив покинути пустиню і вернутися в Антіохію. Це сталося по Божому промислу за Церкву Христову, щоб такий світильник не був схований в пустині, ніби під спудом, а світив всім. У 381 році святитель Мелетій висвятив його на диякона, а у 386 році антіохійський єпископ Флавіан рукоположив святого Іоанна на пресвітера з покладанням обов'язку проповідувати Слово Боже.
Святий Іоанн виявився знатним проповідником. Ревність Іоанна у сповіщенні Слова Божого винагороджувалася любов'ю пастви до слухання і читання його повчань. Дивовижне красномовство богонатхненного проповідника, який запалював душі, приваблювало до нього людей усіх станів та вікових груп, не лише православних християн, а й єретиків і навіть язичників. Із уст святого Іоанна виливалася така благодать, що всі, хто слухав його, не могли насититися насолодою його слів. Багато хто записував його проповіді і давав іншим для читання. Всі жадали почути його слово, і тому на його проповіді приходило багато народу. Дехто його називав устами Божими і Христовими, інші називали його солодкомовними або медоточивими, а одна проста жінка назвала його Златоустом. Відтоді всі стали називати його так за рідкісний дар богонатхненного слова. 20 років святий зазвичай двічі на тиждень, а іноді щодня проповідував у храмі. У пастирській турботі про якнайкраще засвоєння християнами священного писання святий Іоанн звертався до тлумачення Слова Божого. До його екзегетичних творів належать тлумачення на багато книг Святого Письма: Буття, Псалтир, Євангеліє від Матфея і від Йоанна, послання апостола Павла та безліч бесід на окремі тексти Біблії. Також він написав повчання на свята, на похвалу святих і апологетичні слова проти аномеїв, юдействуючих і язичників. Росла слава святого проповідника, і в 398 році після смерті Константинопольського патріарха Нектарія, наступника Григорія Богослова, Іоанн був вибраний патріархом Константинопольським. Вступивши в управління церквою, святий архіпастир виправив негаразди і з великим терпінням установив лад. Він став старанно пасти ввірене словесне стадо Христове, звертаючи особливу увагу на духовне вдосконалення священства. І тут найкращим прикладом був він сам.
Витрати, які призначалися для архієпископа, святий використав на утримання декількох лікарень і гостинниць для прочан, а сам задовільнявся мізерною їжею. Старанність святителя в утвердженні християнської віри поширилася не тільки на жителів Візантії, а й на інші країни, куди він направляв ревних місіонерів і писав послання. Багато праці поклав святитель на улаштування краси богослужіння, склав чин літургії, яка і донині зберегла його ім'я, заснував хресні ходи, запровадив антифонний спів за всеночною. Завдяки його турботам було побудовано багато храмів і лікарень. Розбещеність столичних звичаїв, особливо імператорського двору, знайшла в особі святителя безцеремонного викривача і облічителя. Коли імператриця Євдоксія, дружина імператора Аркадія, розпорядилася про конфіскацію власності у вдови і дітей одного вельможі, святий став на захист її. Горда імператриця не поступилася і затамувала гнів на архіпастиря. Ненависть Євдоксії до святителя розгорілася з новою силою, коли недоброзичливці сказали їй, ніби святитель у своєму повчанні про суєтних жінках мав на увазі її. Суд постановив позбавити влади святого Іоанна і за образу імператриці стратити. Але імператор Аркадій замінив страту вигнанням. У храмі юрмився схвильований народ, який вирішив захищати свого пастиря. Святитель, щоб уникнути заворушень, сам віддав себе в руки влади. Тієї ж ночі в Константинополі стався землетрус. Перелякана Євдоксія просила імператора терміново повернути святого і негайно послала лист вигнаному пастирю, благаючи його повернутися. Але вже через 2 місяці новий донос пробудив гнів Євдоксії. У березні 404 року відбувся неправедний собор, який постановив вигнати святого Іоанна. В останньому слові до константинопольців, які сумували через те, що залишаються без повчання, святитель Іоанн сказав, вирушаючи на заслання: «Не мною почалася проповідь, не мною і скінчиться».
Під час вигнання його із столиці пожежа перетворила на попіл будівлю сенату. Почались спустошливі набіги варварів, а в жовтні 404 року померла Євдоксія. Навіть язичники бачили у цих подіях небесне покарання за неправедне осудження угодника Божого. Перебуваючи на засланні у Вірменії, святитель Іоанн намагався зміцнити своїх духовних чад. У численних листах єпископам Азії, Африки, Європи і своїм друзям у Константинополі він утішав страждущих, наставляв і підтримав своїх прихильників. Взимку 406 року святий був прикутий до ліжка хворобою, але вороги його не заспокоїлися. Зі столиці прийшов наказ перевести його в глухе місце Піцунду в Абхазії. Виснажений хворобами, святитель у супроводі конвою 3 місяці в дощ і в спеку здійснював свій останній перехід. У комнах сили залишили його. Він попросив воїнів, які супроводжували його, дозволити послужити у церкві святого Василіска, будучи втішений явленням мученика, який промовив: «Брате Іоанне, мужайся, завтра ми будемо разом». Він війшов у церкву, попросив світлі ризи, переодягнув на собі всю одежу, починаючи із взуття, а свою одежу роздав. Звершив божественну літургію, причастився святих тайн, благословив всіх присутніх, віддаючи останнє цілування. Вселенський святитель 27 вересня 407 року відійшов до Господа з останніми словами, які прозвучали з його уст: «Слава Богу за все!» У 438 році патріарх Константинопольський Прокл, здійснюючи богослужіння в храмі Святої Софії, виголосив похвальне слово пам'яті свого великого вчителя, в якому порівнював святителя Іоанна Златоустого зі святим Йоанном Предтечею, проповідувавшим покаяння, а також потерпівшим за викриття пороків. Народ, який мав любов до святителя Іоанна Златоуста, не дав патріарху закінчити свого слова, почав одностайно просити його звернутися до імператора з проханням про перенесення святих мощей святителя з Коман до Константинополя.
Святитель Прокл відправився до царя Феодосія II і від імені церкви і народу просив його про це. Імператор погодився і відправив у Комани особливих посланників зі срібною ракою, щоб з пошаною перевести святі мощі. Жителі Коман глибоко сумували про те, що їх позбавляють великого скарбу, але не могли противитися царським указам. Коли ж імператорські посланці приступили до гробу святителя Іоанна, вони не змогли взяти його мощі. Тоді імператор в каяті написав послання святителю, просячи у нього пробачення за себе і за свою матір Євдоксію. Послання це прочитали біля гробу святителя Іоанна, поклали на нього і звершили всенічне бдіння. Потім приступили до гробниці, легко підняли мощі і внесли на корабель. Після прибуття мощей святителя Іоанна в Константинополь 9 лютого 438 року все місто на чолі з патріархом Проклом, імператором Феодосієм і з усім його синклітом і безліччю народу вийшло назустріч. Численні клірики зі свічками, кадилами і хоругвами взяли срібну раку і співами внесли її до церкви святої мучениці Ірини. Коли патріарх Прокл відкрив гріб, тіло святителя Іоанна виявилося нетлінним, від нього виходило благоухання. Припавши до гробу, імператор Феодосій зі сльозами просив святителя пробачити його матір. Народ не відходив від раки весь день і всю ніч. На ранок мощі святого були віднесені в соборну церкву святих апостолів. Коли раку було поставлено на патріаршому престолі, весь народ єдиними вустами вигукнув: «Прийми престол свій, Отче!» І патріарх Прокл з багатьма, що стояли біля раки, побачили, як святитель Іоанн відкрив свої уста і вимовив: «Мир всім!» Святитель Іоанн Златоуст після багатьох негараздів, бурь, бід і скорбот, які він перетерпів за правду, вимовив «Слава Богу за все» і пристав до тихого небесного пристанища, де радується разом з ангелами і славить єдиного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.